Експерт Інституту енергетичних стратегій з нами на прямому зв'язку. Ми вже так будемо підбивати риску саме е, стосовно енергетики. Ми е, прекрасно розуміємо, що зараз в небі над Україною е, шахеди. Тому е, прогнозувати щось дуже складно. Так? Е, питаю про те, що станом на зараз, в якому стані е, зараз енергетична інфраструктура, наскільки складно її відновлювати, ну, без відносно того, без прогнозів, скільки тих шахедів і ракет прилетить в найближчі дні. От якщо беремо зріз сьогоднішній день.
Ну, нічого хорошого немає насправді. Тобто це треба розуміти. В принципі, десь повторюється ситуація, якщо дивитися на те, що, ну, що росіяни, вони розділили, скажімо так, свою от кампанію, називаємо це таким словом, так, воєнну кампанію стосовно ударів по енергетиці, там з двадцять другого там от по двадцять третій, двадцять четвертий рік, то зараз фактично вони повернулися на певний цикл е, розхитування енергосистеми в частині підстанцій. Тому що в двадцять другому році, ну і в двадцять третьому на початку, не всі підстанції, ну, Укренерго, так, вони, ну, в основному Укренерго, не всі постраждали, так скажімо, суттєво і глобально, тобто залишалися в певних регіонах е, краща ситуація, або були менші пошкодження, або там була можливість, скажімо так, зробити кращий ремонт оперативний. А зараз, відповідно, вже от ми бачимо, кажу, цей другий цикл, другий етап ударів уже по підстанціях, і це буде завдавати проблем, в першу чергу, атомних, атомним електростанціям. В принципі, те, що і сьогодні відбувається. Тобто пониження потужності, відключення блоків АЕС, так, по суті, ну, пониження потужності, так, воно, ну, це закономірний процес, щоб залишити блок в роботі і щоб його потім підключати до е, системи, енергосистеми е, після ремонтних робіт. Е, от ми коли чули, якщо ви пам'ятаєте, там буквально, можливо, там три тижні назад чи коли десь були такі, також коли були, е, були попередні такі очікування ракетних ударів, були превентивні відключення електроенергії. Укренерго тоді попереджало, що ми от тепер будемо, включ-, будемо задіювати такий механізм превентивно відключати. Тобто, по суті, ми от зараз бачимо, от уже, знаєте, якщо це тоді тестовий варіант, так назвемо це так, ці превентивні відключення, от ми бачимо от уже те, що відбувається в реальному часі, тобто коли завдаються ударів, коли завдаються удари, коли є відповідні пошкодження. Е, ну, я би так оцінив, що, ну, на жаль, пошкодження будуть грати роль, тому що їх відновити повноцінно до, там, скажімо, там, до кінця січня не буде можливості. Тобто це тривалий процес. Оперативно так відновлять, але це все е, буде відображатись на тривалості відключення електроенергії. І тут проблема вже називається вже як пиріг появляється, знаєте, декілька таких шарів пирога. Тобто у нас немає повноцінної теплової генерації, тобто ТЕС-ТЕЦ, які також були виведені з експлуатації ракетними ударами в березні, в квітні місяці.
Е, ну і, і, ну, і теплові електростанції, і ТЕЦ меншою мірою, тому що вони меншої потужності. І, відповідно, зараз у нас є проблема те, що якщо буде похолодання, якщо буде зима як зима, тобто, бо все-таки треба розуміти, що вересень був взагалі літній місяць, жовтень був доволі теплий, як для осіннього місяця, і, в принципі, листопад не був таким уже зовсім холодним. Так, безумовно, він холодний, але зима тільки наближається, тобто пік росту споживання електроенергії, він ще попереду. І от за умови відсутності теплової генерації значної частини, бо відновили тільки, ну, порядка там навіть менше, ніж п'ятдесят відсотків, порядка, я би сказав, сорок відсотків десь відновили, ну так умовно, якщо виділити. Проблеми з підстанціями залишалися ще з двадцять другого — двадцять третього року, від двадцять шостого серпня цього року, коли були ракетні удари також по підстанціям, і зараз ці, які удари ми бачимо. І все це якби буде створювати ситуацію росту кількості відключень електроенергії, навіть коли будуть проведені, повторюся, оперативні ремонти. Ото так.
І це, і це ми ще, ну, беремо до уваги, що ворог може ще застосовувати ракети. Тут теж, знаєте, ну, рожеві окуляри одягати не будемо. Але, пан Юрій, хотіла вас запитати, а як можна і чи, ну, чи, чи можна зараз вже оцінювати от ефективність захисних споруд, які, ну, справді не один місяць зводили, аби нашу енергетичну систему вберегти? Тобто ми розуміємо, що ворог застосовує багато, величезну кількість ракет. Може ще. А те, що ми будували, це дало свій ефект?
Ну, воно дає ефект виключно по е, осколочним наслідкам. Тобто е, прямі попадання, вони е, в основному, скажімо так, ситуацію в кращу сторону не міняють. Тобто, якщо мова йде про пряме попадання, там, ну, радіус є там кількості, скажімо так, метрів, щоб не уточнювати, то це фактично якби завдає шкоди абсолютно. Ну, якщо це трансформатор, наприклад, там, то це фактично якби його треба міняти. А захист от в частині осколків, уламків, якихось частин, так, таких значних, то ці перші два етапи, так які були реалізовані, тобто е, там мішки там, з сипучими речовинами, там, з камінням, сітки, бетонні блоки, так, вони свою роль відіграють, але це, це мінімально. Це він перший і другий етап, він тільки так називається як етап, а по суті це дуже така поверхова захисна, ну, струк, ну, скажімо так, елемент, дуже поверховий захисний елемент від ракетних ударів і навіть від е, цих шахедів, так, від безпілотників, які, до речі, змінились також, модернізувалися. Це фактично, скажімо, така незакрита інформація, тобто вони посилили свою, на жаль, таку бойову якби частину, тому це також якби є мінусом суттєвим.
Угу.
Тому, а третього етапу, який там, ну так скажімо, він так активно популяризувався і всі його так очікували, він і не, і не міг бути реалізований навіть на цей сезон, я вам скажу. Тобто критикувати можна тих, хто взявся, знаєте, взяв на себе відповідальність і сказав, а ми зробимо, ми побудуємо, так?
Угу.
Тобто мова там про того ж Найєма, так якого звільнили з агентства відновлення, і того ж Кудрицького з Укренерго, так? Тобто вони на себе взяли цю відповідальність. Тобто розуміючи, що цього зробити, в принципі, не можна буде. Питання, як були витрачені кошти, це окреме питання, його можна також якби розбирати. Але це не можна зробити за рік і за два. Нема стандартів захисту, немає розуміння, знову ж таки, які, яка буде використана там умовно ракета, вид ракети, скільки їх буде. Тому все це, звичайно, створює проблему стосовно захисту як такого. Він є, але він не відіграє, ну, я би так сказав, таку, ну, надзвичайну, надзвичайну роль.
Зрозуміло. Пан Юрій, ну а що можемо сказати українцям? Який може бути ну, максимально негативний сценарій ось цього всього? Ми можемо залишитися без світла, це ось цей блекаут, про який багато говорили. Що реально нас може чекати? Без якихось залякувань, жодним чином не хочемо такі емоції викликати, але хочемо знати реальну картину.
Ну, а що залякувати? Якщо людина там сидить, наприклад, сьогодні без електроенергії, там уже дванадцять годин, так, наприклад, і, можливо, там буде шістнадцять годин, то це що, залякування чи як? Це факт. Ось він є, ось він якби наслідок ракетних ударів. Тому е, блекаути також можуть бути, тобто блекаут точніше, тобто може таке бути. Цього, ну, боятися варто, тому що це ризики для всіх е, сфер е, життя країни. Е, Але, знову ж таки, оці контрольовані відключення АЕС блоків, тобто підстанції, відповідно, ці превентивні відключення, про які я згадував, в цілому от контроль за потужністю АЕС, так, це додаткове навантаження на них. Це нічого хорошого не дає. Це може призвести до якихось аварійних виходів, ну, наприклад, аварійних мається на увазі е, там на день, на добу, наприклад, там на дві, на три доби е, в кращому випадку. Це пониження фактично технічної здатності експлуатувати АЕС. Але, з іншої сторони, це єдиний варіант, ну, скажімо так, зберегти в цілісності саму структуру, тобто бо АЕС сьогодні це основа, так, атомної електростанції, і по можливості потім відновлювати ті порушені об'єкти, відновлювати ремонт – це основне те, що ми сьогодні можемо, скажімо так, задіяти. Бо система протиповітряного захисту, ну, її всі про це кажуть від президента там і нижче, що її недостатньо, так, її мало. Тобто от така констатація. Тому е, думаю, що будемо так проходити цю зиму. Іншого варіанту немає.